Я певен, що ви побачили, що взагалі двадцять четвертий тур поки що проходить за ознакою повної гольової засухи. Жодна команда ще не забила більше одного м'яча. Мені здається, що стартові склади сьогодні команд натякають на те, що, скажімо так, вони мають всі можливості розговітися і подарувати нам, ну, якщо не феєрверк, то такий голепад в цьому матчі. Ось головні дійові особи. Зараз будемо знайомитися з ними, і одразу ви бачите, що футболісти Вереса сьогодні підтримують одного зі своїх товаришів, а саме Євгена Паста. Ми всі пам'ятаємо, що Євген отримав а, дуже важку травму в матчі проти Кривбасу, розрив хрестоподібних зв'язок. І Євген Шевченко, перший крос в його виконанні на місці Євген Кучеренко. Сьогодні один Кучеренко грає <laughs> проти іншого, так. Ще одна довга передача, дуже хороша на Пасіча, і зараз він встигне. Пасіч проти нього грає. Морозко, здається, це був. Вирішив пробити Пасіч. Дуже добре знають вони один одного, Геннадій Пасіч та Богдан Когут. Саме з Вереса Пасіч пішов в ЛНЗ. Ну, тут був офсайд, безумовно. Але зараз, ну, скажімо так, за рекомендаціями дають дограти в цих суперечливих ситуаціях командам епізод для того, щоб потім вже прийняти рішення. Отже, Бесала сьогодні немає. Грає Хобленко. Чіпляється за м'яч Мервалєвич. Висить тут на ньому і Бар. А Бар – це хлопець, який не дасть спуску. І удар! Дуже несподівано підхоплює цей м'яч Андрій Кухарук. Перший такий, ну, я не знаю, на пів, на чверть момент від Вереса в цьому матчі. Що зараз робив Олів'є Ціль? Дивився футбольчик, мені здається. Непоганий збалансований профайл у Назарія Муравського в тому сенсі, що і на м'ячі він непоганий. Зараз помиляється, помиляється зараз! Хтось з гравців! Хтось з гравців Вереса, ну не ЛНЗ, тобто ну не хтось помиляється, а помиляється абсолютно конкретно в цій ситуації Мехарон Єшарі. І у Кухарука був шанс. Давайте дивитися повтор. Райда інтерпретував цю ситуацію як симуляція з боку Кухарука. Кухарук категорично не згоден з цим.
І Пасіч, це його коронка. Вимкнув швидкість, Кухарук навіть не біжить за ним. Біжить Шастал. Пасіч вже у штрафному. Пасіч добігає, передача на дальню. Фу. сорок чотири хвилини ми чекали на цей момент, щоб коментатор ледь не зірвав голос. Ну, погодьтеся, в цьому випадку було варто покричати, тому що нічого більш видатного за весь цей матч ми не бачили. Наумець роздивляється, робить переступчики. Подача знову ж таки кудись на людину-невидимку. Дощик змарнував багато зачісок в цьому першому таймі. Команди намагаються забивати, не то що забивати м'ячі, створювати бодай якісь моменти, як зараз. Пасіч, передача в центр, один нуль! Олексій Хобленко! Це він вийшов замість Мола Бесала, він в стартовому складі. Справжній танк Хобленка, і тут загроза для Богдана Когута. Я нагадую, що футболісти Вереса вийшли на цей матч у футболках на підтримку свого травмованого воротаря Євгена Паста. Зараз є небезпека для здоров'я Богдана Когута. Ми розуміємо, що таке Хобленко, скільки він важить, як він йде на ці м'ячі. Чи було зіткнення? Вітаю всіх вболівальників ел ен зе, хто витримав е- цю жахливу погоду Олексій Хобленко, але нас бентежить е- ще й стан здоров'я його візаві. Пасіч, простріл і чудова гра на випередки у виконанні Хобленка. Все головне залишають команди на другий тайм. В одному світері зараз, в одному пуловері Олег Дулуб. Не помічає він цих великих крапель дощу на Черкаси арені. Зараз хороший момент і удар! Знову Хобленко! Класний сейв від Когута. Наумець намагався добити цей м'яч, не вдалося. В повному порядку Богдан Когут. Після того епізоду і інциденту стику з Владиславом Наумцем дуже, ну, якісно відскочив на діагональ, під діагональ, під другий темп зараз Олексій Хобленко. Ще одне перехоплення. Хобленко ліворуч відкривається там. Партнер це Пасіч, праворуч це Стасюк. Стасюк, що буде робити в центр, грає на Наумця. Наумець! Ще один сейв від Когута. Ще один шульга Владислав Наумець. Це фол. Тут е, дуже завзято Мохарем Яшарі стрибнув на спину Дмитра Шастала. А, ну, удар був так приблизно по центру.
Класно зараз грає Шестаков п'ятою і в центр непогано прострілив. На рівень коліна, правда, цей м'яч прилетів до Хобленка. Ну, Хобленка феєрить у другому таймі, скажемо відверто. А, ну був ще й офсайд. Як пожвавішала гра, погодьтеся. Дуже пожвавішала. Балан, Балан пішов вперед, обіграв трьох, Балан! Балан входить в штрафну і хороший удар від Дениса Балана. Ну просто Бекенбауер рівненського розливу. Бар. Бар тут не при справах був Арат Бар. Подача кутового. Виграє цей м'яч Денис Наренков. Кучеренко, і він демонструє дріблінг. І б'є навіть по воротах Гайдучик. Скидає він цей м'яч. Вовченка. Кучеренка головою. Ну ось, дочекалися. Один Кучеренко вдарив по воротах іншого. Дивимося, ця подача. Ось тут Кучеренко бореться перший раз. Дріблінг, обігрує він Шестакова, обігрує він Пасіча. Прям нанізує суперників, як може. Василь Курко. Пас на Шастала. М'яч у Шастала! Що робить зараз Євген Кучеренко? Що за Ван Бастен такий у формі Вереса? Дмитро Шастал. Класно так м'яч ліг на ногу. Дивіться. Ох. Важко сказати, можливо, не потрапив він у площину воріт. Балан атакує ворота. Кльоц. Кльоц в центр! Є момент! Поперечина рятує зараз ЛНЗ! Давайте дивитися цю ситуацію. Кльоц. Він просто весь час один. На самоті повністю. Дахновський атакував ворота. Кльоц зробив цю скидку. Саліху не встигав накрити цей м'яч. Мохарема Яшарі. Величезний обсяг роботи робить ця людина. Який класний пас! Встигає Шестаков, встигає, прокидує м'яч! Передача в центр! Ідеально! Ідеально страхує всю захисну ланку свого клубу зараз Богдан Когут. Яка пішла гра? Божевільний пас Яшарі. Ви знаєте, не встигав тут просто абсолютно ніхто. Я не розумію, чому Шестаков в цій ситуації просто не пробігся ще хоча б там, я не знаю, п'ять-сім метрів. Божевільно важкий матч. Матч, від якого, як мені здається, буде небагато задоволення, хіба що морального у представників обох команд, але багато витрачених нервів.
Робить зараз Богдан Когут те, що робили всі вболівальники Вереса в кінці матчу. Шкода, що, можливо, Верес не грав так, ну, хоча б хвилинки з п'ятдесят п'ятої.